Вітаю, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні будемо вкотре оглядати Honda Tact A F п'ятдесят один. Це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні. Такт в нас дві тисячі другого року випуску. Дуже нечасто такі, на жаль, мені трапляються, але от вам гарний, класний варіант на покупку, хто думає придбати собі звичайний двохтактний скутер. Honda Tact дійсно практична, м'якенька моделька з великим сидінням. І саме головне, що вона в нас тут в прекрасному стані, всього-навсього вісім тисяч шістсот п'ятдесят чотири ти-, е, рідних кілометра. Тобто, по чому ми бачимо, що це рідний пробіг? Бачимо в прекрасному стані ручки. І ще й у нас з функцією стендап. Хто не знає, що це за функція? Це коли у вас зайнята, так як в мене, одна рука, ви мо-, можете натиснути на оцю кнопочку, і він так оп, і стане на центральну підніжечку. Він з електро, з електропідніжкою. Це така доволі корисна, прикольна штука. М, в багатьох випадках виручає. Це дві тисячі другого року була така штука, а люди, які бачать, що мопедик так вміє, чесно кажучи, всі дивуються. І воно реально, скажімо так, на сьогоднішній день ніде більше не ставиться, тільки в старих двохтактних модельках. Ну, давайте почнемо з самого цікавого. В нього вісім тисяч пробігу, він на рідній заводській гумі, яка цих вісім тисяч пробігла. Ну, відсотків двадцять-тридцять залишило, тобто ще дві, три, чотири тисячі можна проїхати. І гума під заміну. Як ви бачите, восьмого нуль другого. І десь у нас тут був рік на гумі, також нуль другий. Буду вам все показувати. А то в мене є фахівці, які не довіряють моєму експертному судженню, моїй експертній думці. Тому буду показувати. шістнадцяте нуль друге гума. Побігли до передньої. Передня також у нас має бути, як ми бачимо, дві тисячі другого року, тобто абсолютно з рідним аргументованим пробігом на заводській парній гумі. Передня взагалі гарненько виглядає. Відсотків сорок залишилось, тридцять. От, диск в якому стані, дивіться. І це ми оглядаємо скутер, якому двадцять два роки. І двадцять два роки оцій гумі. І вона не потріскала, нічого, дивіться. Це ей ар сі стоїть.
Заводська їхня гума, а тому що вона зроблена Made in Japan. На рідних колодках гальмівних, всі амортизатори, весь диск, як ви бачите, в прекрасному стані, все, колеска, пружини. Звичайно ж, як і на будь-якій БУ техніці, є подряпини. Ось у нас на крилі гарна така глибоченька подряпина і трошечки міленьких от на передньому крилі, як ви бачите, таких, як на мене, не суттєвих. Тут все-таки скутеру трошечки є років. Він в рідних наклейках, в рідній фарбі, така біла перламутра. От, як ви бачите, такі малесенькі тріщинки є від болтів, десь пережали. Можливо, без шайби ставили. Хоча тут, наскільки я пам'ятаю, мають шайби стояти. В прекрасному стані, але не завжди, до речі, шайби стоять, буває не стоять. Коротше кажучи, трошечки пережали і є, дивіться, мікротріщиночки. Ну, це взагалі дрібнички, я ж кажу. Я вважаю, що скутер, якому двадцять два роки, і на ньому настільки мало пробігу, як у цього такта, його потрібно швидесенько купувати і насолоджуватись. Так як з таким пробігом практично нереально вже знайти. Ще й стендапом, дивіться, в якому прекрасному стані щиток, ручечки, карман тут є з гачечком. Так, один ключик, оригінальний один ключик. Дивимось бак. Бак також за двадцять два рочки міг трошечки підржавіти, але в нас тут воно все як нове. Як ви бачите, бак чистесенький, тобто, ну, виключно ідеальний стан. По тактику я люблю таку техніку, коли вона близька до нового. А вісім тисяч пробігу — це реально близьке до нового. Так, тут у нас два дефектика невеличких. Комбі Brake System на такті, стендап ножичка стоїть, нога. Рідне сидіння, до речі, збереглося. Сидінню також двадцять два роки, щоб ви розуміли. Воно таке вже жорстковате, не таке м'якеньке, як коли вже свіже перешитий матеріал, але рідне, живе і може ще пару рочків послужити, але це не точно. Так, по варіаторній системі повністю все оригінал. Е, замінений повітряний фільтр, губка. Е, обслуговуйте, будь ласка, правильно, хто не знає, повинен бути цей фільтр, елемент промочений в спеціальній рідині. Спеціальна смазка для цих поролонових фільтрів має бути. Або, як мінімальний варіант, це маслом. Гарно просочуйте ту губку. Так, тут знаходиться в нас ойл, тобто масло. Все прекрасно стоїть тут у нас.
Блокування центральної підніжки є. О, працює, бачите? Тобто блокуємо підніжечку і його ніхто не покотить, а понести можуть. Так, ну все, і як завжди, послухаємо саме головне, як він звучить, як він працює з кікстартера. Ну, як на мене, ідеально. Ідеально, чистенько, тихенько, жодних питань по роботі немає. Ближній, дальній працює, поворотничок моргає, габаритний вогонь також працює. Є повторювач поворотника на приборній панельці. Ну, взагалі, крутий такт, мені до вподоби ця двохтактна стара техніка. Вони простенькі в ремонті, хай і трішечки більше вони їдять бензину, але ця техніка ходить і ходить, і відремонтувати її зможе кожен. І за дуже-дуже помірну ціну. Так, стендап як працює? В положення on, на кнопочку. Оп, і все. І він ставиться. Дуже прикольна штука. Можна з одним пальчиком ставити на підніжечку. Ну, о, можна. Одним пальчиком. Так, ну все. Класна функція, мені подобається. Так. Гальма. Задній гальм заводиться. Так, ну що можу сказати? М'якенький апарат. Мені подобається, як двигун працює. У п'ятдесят першого він такий міні сорок восьмий лід, я його називаю. Так як він візуально схожий на Honda Lead сорок вісім, але вона така в зменшеній версії. Дуже прикольний, комфортний, м'якенький. Самий великий плюс у такта — це його передня підвіска, передня маятникова вилка. Саме те для наших доріг, що потрібно, довговічне, довго служить і, скажімо так, не помирає ця вилка. Ну і як завжди покажу, як вона їде. Їде дуже гарно такт.
Помітили, як гарно тримає дорогу? Прекрасно. По стану підвіски, там гуми і так далі. Ну, можна сказати, практично новий апарат, так як вісім тисяч для такої техніки, навіть двохтактної. Ну, взагалі нічого. Так що рекомендую. Кому сподобався, звертайтеся, підписуйтесь на YouTube. Я надіюсь, будуть ще такі пропозиції для вас, так як пропозиція дійсно актуальна, недорога, якісна на довгі роки. Підписуйтесь і на Telegram, щоб не прогавити цікаві пропозиції. Заходьте, обирайте іншу, можливо, техніку, яка вам до вподоби. Побачимось в нових відео. До зустрічі!